Ось і настало літо, є чим зайнятися на ділянці, сіяти зелень, полоти бур'яни, доглядати за ягідними чагарниками і фруктовими деревами. Нехай дощова погода не дає розслабитися і зняти укриття з уже висадженої розсади. Варто згадати про особливості вирощування огірків, кущовий ранній сорт і гідний окремої розповіді по ряду причин. Історія вирощування сорту огірків кущовий. При великій кількості пропозицій суперурожайних партенокарпічних гібридів одноденок приємно зустріти перевірені часом сорти. Від таких рослин отримують власні насіння і діляться з друзями. Огірок кущовий виведений в Краснодарському краї і включений в держреєстр майже сорок років тому, допущений до вирощування у відкритому ґрунті для Волго-Вятського, Північно-Кавказького, Нижньоволзького і Уральського регіонів, але при дотриманні деяких умов городникам вдається розширити зону вирощування сорту огірків кущовий. Опис сорту: компактна рослина, формує по дві-три батоги довжиною не більше п'ятдесят-шістдесят сантиметрів, бічні пагони і междоузлія короткі, чим і забезпечується кущова форма. Листя темно-зелені, не дуже великі за розміром, квітки яскраво-жовті, форма плодів подовжено яйцеподібна, шкірка плотнуватая, темно-зеленого кольору, покрита чорними шипиками. Темні шипики, що покривають плоди, свідчать про те, що це засолювальні огірки. Вважається, що корнішони з білими шипами годяться для маринування, а гладкі гарні для вживання в свіжому вигляді. Довжина корнішона десять-дванадцять сантиметрів, середня вага в межах дев'яносто — сто десять. Плоди універсального застосування вживаються в свіжому вигляді, овочевих салатах, використовуються для бочкового засолу і консервування. Зірвані плоди можна зберігати і транспортувати, вони не втрачають якості і довго залишаються зеленими. Характеристика сорту огірків кущовий, ранньостиглий бджолозапильний сорт. Зазвичай у ранніх овочів не встигає сформуватися глибокий смак, але багато городників вважають, що за смаком бджолозапильні огірки поза конкуренцією. Сорт кущовий з цих щасливчиків. Урожайність складає всього п'ять-шість кілограмів два. Важлива особливість сорту – дружна віддача раннього врожаю. Через три тижні після появи перших зеленців плодоношення закінчується, що зручно в сезон заготовок. При цьому не встигають здивуватися грибками. Огірок кущовий стійкий до борошнистої роси, бактеріальних і вірусних хвороб. Вирощування сорту огірки відносяться до сімейства гарбузових. Для нормального росту і розвитку їм потрібна родюча пухкий ґрунт, кращі попередники для них бобові, горох, фасоля, боби. Можна також висаджувати огірки після пасльонових, капустяних і зелених культур, але не варто ростити їх там, де раніше вже росли огірки, гарбуз, кабачки або патисони.
адже хвороби і шкідники у сімейства гарбузових загальні, а також однакові вимоги до родючості ґрунту. Перевага кущових огірків в тому, що вони не розростаються, не потрібно формувати батоги, прищипувати верхівки, видаляти пасинки. Їх висаджують ближче, ніж плетисті сорти, лунки викопують на відстані тридцять-тридцять п'ять сантиметрів один від одного, залишаючи в міжряддях до півметра. Після збору врожаю можна відразу викопати кущ і використовувати звільнилася площа під осінню зелень, озимий часник або посіяти сидерати для поліпшення якості ґрунту. Деяким городникам після ранніх огірків, особливо вирощених розсадним способом, вдається до жовтня отримати урожай молодої картоплі. Для цього з моменту появи перших зеленців починають пророщування насіннєвої картоплі, а коли закінчується збір врожаю огірків, пророслі бульби висаджують на місце, що звільнилося після перекопування. Вирощують сорт кущовий розсадним або посівним способом. Розсадний спосіб дозволяє зібрати урожай на два-три тижні раніше отримання розсади. Насіння заздалегідь замочують в розчині епін, загортають у вологу ганчірку, вкривають поліетиленовою плівкою і залишають до прокльовування, періодично перевіряючи ступінь зволоження ганчірки, щоб насіння не пересохли. Для посадки використовують торф'яні таблетки або стаканчики з живильним ґрунтом. Ґрунт в стаканчиках заздалегідь поливають теплою водою або розчином фітоспорін. В центрі роблять поглиблення на один п'ять, куди і висаджують проклюнулося насіння, присипають зверху ґрунтом і знову поливають, можна сіяти по два насіння. Але більш слабкий паросток потім прищипують. При вирощуванні огірків беремо до уваги, що найбільша схожість у трьох-чотирирічних насіння. Для посіву відбираємо найбільш великі насіння без вад і тріщин. До появи сходів склянки покривають поліетиленовою плівкою для створення парникового ефекту. У приміщенні підтримують температуру близько двадцять п'ять ос. Після появи сходів плівку прибирають, переносять розсадні стаканчики на саме освітлене місце. Температуру приміщення при цьому знижують до вісімнадцять-двадцять ос. До висадки в ґрунт прийнято розсаду підгодовувати не менше двох разів. Перша підгодівля дається в фазі першого справжнього листка, друга – за три-чотири дні до висадки в ґрунт. Використовують настій коров'яку або пташиного посліду в співвідношенні один один нуль і один два нуль. Відповідно, для городників, які проживають в містах, простіше придбати гумінові добрива, що підвищують стійкість до стресу, які надають стимулюючу дію на імунітет і коренотворення. У продажу є гумінові і торфогумінові засоби, зручні для кореневого та позакореневого підживлення, Гумі двадцять, Гумімакс, Флорас та інші. Потрібно стежити за зволоженістю ґрунту, намагаючись не пересушувати і не заливати посадки. Висадка розсади. Приблизно за тиждень до висадки приступають до загартовування рослин, виносять їх на балкон або під відкрите вікно. Після досягнення висоти приблизно двадцять сантиметрів розсада готова до висадки.
Від посіву насіння до висадки на постійне місце проходить не більше двох-трьох тижнів. Якщо огірки будуть вирощуватися у відкритому ґрунті, потрібно розрахувати терміни так, щоб на той час земля прогрілася на глибину п'ять до п'ятнадцяти ос. Кращі підказники для цього власні спостереження і зведення погоди. При великому бажанні отримати ранні огірки до настання календарних термінів вдаються до городніх хитрощів. Застосовують посадки в теплу грядку або бочки. До спорудження теплої грядки приступаю заздалегідь, іноді навіть з осені. Грядки на ділянці у мене вже є, тому доводиться тільки оновлювати вміст раз в чотири-п'ять років. Вся земля викопується на сусідню грядку. Щоб бур'яни не дошкуляли, вистилаю з боків щільну чорну поліетиленову плівку із заходом на дно, залишаючи непокритою центральну третину дна для дренажу. Низ траншеї вистилаю газетами, старим картоном, а поверх них йдуть товсті сучки, рослинні залишки, наступний шар листовий опад, скошена трава, на нього висипається компост, поверх якого йде перегній, змішаний з піском і власною родючим ґрунтом. Не страшно, якщо вийшла грядка виявиться набагато вище, ніж колишня, потім земля осяде. В такому стані грядку вкриваю на зиму. При переприванні всіх цих шарів виділяється тепло, і земля готова раніше прийняти розсаду огірків, а щоб холодні вітри і негода не тріпали незміцнілі пагони. На перших порах їх вкривають лутрасилом, натягнутим на дуги. Для посадки огірків в бочки використовують старі бочки. Спосіб нагадує вирощування в теплих грядках. Викладають шари практично в тому ж порядку, тільки ґрунт перегнійну суміш не засипають доверху, залишаючи до краю сантиметрів двадцять. У перший час бочки можна прикривати поліетиленовою плівкою або листом прозорого пластика, створюючи парниковий ефект. А в міру осідання ґрунту і проростання сіянців все прибирають, підсипають ґрунт, стимулюючи утворення додаткових корінців у проростків. В одній бочці об'ємом в столу можна розмістити два-три кущика. Потрібно при цьому підтримувати ґрунт у вологому стані, не допускаючи пересихання. В маленькому обсязі ґрунт швидше і краще прогрівається, зате зручно поливати, а плоди завжди чисті. Моя сусідка по дачі в останні роки садить тільки кущові сорти огірків. Спочатку мені було незрозуміло, що за споруди по типу куполів розташовані на її ділянці, а це дуги по три штуки вкопані навколо кущів і вкриті на зразок юрти лутрасилом. Тканина не просто фіксується камінням, а зшита на манер парашута. Таких куполів у неї три або чотири. Поки кущики невеликі, особливо в нестійку погоду з вітрами і похолоданням, Вони залишаються під куполом, а коли з'являються перші квітки, укриття знімається, забезпечуючи безперешкодне запилення комахами. Потреба сорту в запиленні бджолами трохи ускладнює вирощування цих огірків в теплицях. З іншого боку, було б нераціонально віддавати цінний простір теплиці під ці не самі врожайні сорти. Вирощування насінням. Огірок кущовий висівається у відкритий ґрунт при встановленні стійкої теплої погоди. Досвідчені городники не рекомендують пророщувати насіння перед посадкою у відкритий ґрунт. Лунки розміщують на тій же відстані, що і при вирощуванні розсадним способом. У кожну ямку поміщають по два насіння. Засипають ґрунтом і поливають. Після проростання слабший сіянець прищипують. Висмикувати з землі проросток не варто, так як при цьому можна пошкодити коріння сильного рослини. Для запобігання пересихання ґрунту іноді поруч з насінням вкопують перевернуті пластикові пляшки без дна, зверху в них наливають воду в міру спорожнення, так вона ще й прогрівається на сонці. А ще сюди при необхідності додають підгодівлі, в іншому рослини ведуть ідентично розсадним. Догляд за огірками. За кущовими огірками не дуже складно доглядати, якщо заправити теплу грядку або бочку перегноєм і компостом. Можна не думати про додаткове добриві, якщо ж не вдалося подумати про це заздалегідь, то дотримуються наступного графіка. Першу підгодівлю дають через два тижні після висаджування розсади або при висіванні насіння в ґрунт після появи сходів і першого справжнього листка. Розчиняють два-три столові ложки аміачної селітри або сечовини в десять води і вносять під корінь по двісті мл на рослину. Наступна підгодівля при появі перших бутонів і квіток. Дають нітрофоску або амофоску. Досить розчинити чотири-п'ять стл добрива в десять води. Якщо багато пустоцвіту, рекомендується обробити рослини зав'язю за інструкцією. Слід пам'ятати, що азотні добрива даються раніше, щоб огірки наростили зелену масу, а фосфорні добрива стимулюють цвітіння, тому їх вносять пізніше. Прихильники органічного землеробства вважають за краще використовувати природні підгодівлі, настій кінського або коров'ячого гною, пташиного посліду, вносять під коріння і трав'яні настої, будь-яка скошена трава, кульбаба, кропива, снить лобода, зливається подвійним об'ємом рідини і настоюється при помішуванні до початку бродіння. Рідина зціджується, злучається один-один і вноситься під корінь огірків. Ці ж настої використовують для позакореневого підживлення, тільки розводять в чотири-п'ять разів більшому обсязі води і оприскують рослини. Поливати і обробляти кущі огірків потрібно рано вранці або ввечері, щоб краплі рідини на яскравому сонці не викликали опіку на листках. При поливі намагаються вносити теплу воду під корінь. Частота поливу залежить від погодних умов, застій води може привести до загнивання коренів.
А при нестачі вологи рослина не буде нормально розвиватися і плодоносити, слід прополювати бур'яни навколо кущів і рихлити ґрунт, попереджаючи надмірне випаровування вологи. Збір врожаю рекомендується проводити регулярно, раз в два-три дні, а після цього добре полити кущі. В кущах огірків часто дістається від комах шкідників, від попелиці і павутинного кліща застосовують опудриване золою або тютюновим пилом. Добре зарекомендував себе і настій гірчиці. чотири столові ложки порошку гірчиці заливають теплою водою, розмішують і залишають в темному і теплому місці на дві доби, після чого стіджують розчин, доводять обсяг до десяти і оприскують уражені кущі. Засіб дієво і проти попелиці кабачків можна придбати готовий препарат біотлін, розвести за інструкцією і використовувати. Акуратні і компактні кущові огірки не доставляють багато клопоту при вирощуванні, при цьому дарують урожай відмінних міцних огірочків для салату і засолювання. Відгуки про кущовому кущові огірки практично всі бджолозапильні для відкритого ґрунту. Врожайності з них не чекайте, формувати їх не треба, якщо хочете отримати хороший урожай без великих клопотів, купуйте партенокарпи з обмеженим або слабким розгалуженням і садіть на компостну купу, варіант для тих, у кого немає дефіциту землі. Якщо ділянка маленький, то ці ж сорти на шпалеру. У них батоги по шістдесят, максимум сто сміх не підв'язують взагалі. А слаборослі або з обмеженим розгалуженням все-таки треба підв'язувати, але вони і більш врожайні. Надежда, Новосибірськ, Дача в Твлю, індекс шовтопіц один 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 три під два шість три три чотири дев'ять, Модетра Дет Старт Н три два шість три три чотири дев'ять. Ось це я тормозіло. Посадила в минулому році до опори сорт кущовий, без задньої думки і взагалі без будь-якої думки. Потім дивувалася, чому до коліна тільки виріс, ха-ха. До мене тільки зараз дійшло, що бувають огірки, які не повзуть всю свою фенофазу, чим далі, тим краще. До речі, сорт сподобався. В цьому році знову посіяла чорношип жорстковат, але витривалий. В нашу спеку був самий урожайний з тих, що садила. І не гірчив, найголовніше інтерес Оренбуржжя. Дача в Тврю індекс шовтопіц один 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 три під вісім два шість нуль п'ять п'ять Модетра Дет Старт Н три вісім два шість нуль п'ять п'ять. Ділюся із задоволенням своїм досвідом. Якщо ви вирощуєте у відкритому ґрунті, не підв'язуйте. Максимум зробіть маленькі образні дуги, висотою тридцять сантиметрів, на них кладіть батоги, вітер дуже тріпає рослина, і кущ, не виконавши своїх обов'язків в повній мірі, передчасно гине. Лучше нехай по землі стелиться Аллах. Ренфоріум цом ю арчевий індекс вісім два чотири Кущики таких огірків відрізняються оригінальністю. Звичайні сорти огірків мають сильно розгалужені батоги довжиною більше один, у кущових ж вони не перевищують вісімдесят сантиметрів, причому більше двох відгалужень на одній батоги не зустрічається. Крім того, у кущового огірка короткі міжвузля, за рахунок цього він здається більш листяним. Данієла Хтс. Ренфоріум Цом'ю Арчеве індекс вісім два чотири. Хтл. Оскільки огірок кущовий не гібрид, то я спробую зібрати своє насіння. Ну а якщо не вийде, то знову їх куплю, тому що цей сорт огірків мені сподобався і тим з вас, дорогі читачі, хто займається городництвом, раджу придивитися до сорту огірків кущовий. Переваги – досить компактний кущ, самі огірочки смачні, непогана схожість, хоч і не один нуль нуль, два недоліки, погано переносить спеку. Анна Валентина, Україна, Ростов-на-Дону, Оцовік. Цом Ревів п'ять один два чотири вісім дев'ять три. Хтл компактний огірок кущовий не доставляє багато клопоту при вирощуванні, рано дозріває, не хворіє і займає мало місця, а що не засинає урожаєм. Теж перевага, не доведеться думати про утилізацію надлишків.